Найбільшому оператору з вивезення сміття з Івано-Франківська знову дорікнули за погану роботу. Міський голова Віктор Анушкевичус має одразу низку претензій до підприємства А Т П нуль дев'ять двадцять вісім. Останні, каже мер, невчасно вивозять тверді побутові відходи. Окрім цього, перевізники не дбають про належне збереження комунального майна, адже ламають нові контейнери, котрі місто закупило за кошти спонсорської міжнародної допомоги. До того ж, працівники А Т П не прибирають територію біля сміттєвих баків.
Взяв контейнери, перекинув в машину і поїхав. А то, що порозсипалося, то мене не хвилює. І от вона дуже така гарна контейнерна. Контейнери пусті, але навколо контейнерів купа сміття.
Натомість в А Т П нуль дев'ять двадцять вісім претензії влади відкидають. Кажуть, в своїй роботі потерпають від хитрощів комунальників. Ті щодня засипають контейнери опалим листям, тож у влади складається враження, ніби їх не прибирають. Для підтвердження своїх слів навіть здійснили відеофіксацію своєрідного подарунку від працівників комунального підприємства «ДРЕО».
Наші контейнера регулярно наповнюються основною складовою – це є листя. Чомусь воно не вивозиться, а вивозиться на наш майданчик. Робляться такі, можливо, маленькі полігони і вирішують замість того, щоб в цілі якоїсь, ну, економії вивезти все нам. У нас є неодноразово фото, де люди в жилетах викидають нам. Тобто це не проста людина, тому що всі ми розуміємо, що в квартирах наших не ростуть дерева, з яких опадають листя, і люди свідомо викидають їх на майданчик.
Щодо руйнування баків, то тут перевізники скаржаться на свідомість мешканців. В контейнери, які зроблені з тонкого металу, люди постійно викидають тяжке будівельне сміття. Відтак закликають івано-франківців габаритні відходи складати поблизу контейнерів. Оксана Середюк, Сергій Щочкін. Новини на вежі.